Всім доброго дня! Сьогодні буде рибалочка на спінінг на вечірній зорьки. Щось останнім часом риба на фідер ловиться погано дуже, мабуть, не реститься. Так що сьогодні буду пробувати на джиг. Хоча судак зараз теж начебто на нересті. Ну, окунь вже клює. Окунь вже клює, окунь віднерестився. У мене зараз є пару годин. Зараз вже без десяти сім до дев'яти якраз, якраз судакове, судаковий час такий. Так що спробуємо. Водичка трошки спала вже. Вже можна підібратися до більшості місць. Так що зараз проб'ємо свої містяки. Так, поставив я поки що джиг-ріг десять грамів. І, мабуть, розпочну зі своєї останнім часом улюбленого свого слага. Не знаю, як вона по судаку. Судаків я на неї поки що особо не ловив. Ну, окуня на неї клюють непогано. Це я точно знаю. І щучка теж. Да, тут сонце прямо світить, прямо, прямо в очі. Ну, ну, водичка, друзі, скажу я вам, бодряща. А, ні, друзі, ловив я. Ловив я на цю приманочку судака. І дуже гарного, до речі. Оп! Ви бачите, друзі, відразу і відразу це непоганий судак, мені здається. Да. У мене шнур такий тренувальний. Друзі, з першого закиду риба. Щось він іде сюди в корчі, треба форсувати. Треба форсувати його. Не дамо йому нікуди зайти. Я думаю, що це судак. Майже впевнений. Да. Ви бачите, друзі, заліковий судачок.
Ну, красавчик. Клас. Ви бачите, як спрацювало місце. Ось, на першому ж закиді ось такий от красень. Клас. Красавчик. Так. Ну це дуже-дуже, дуже інформація така приємна. І, що цікаво, струї нема, течії нема. А судачок клюнув. Навіть без течії. Да, ну це місце, це місце в травні працює. Я це знав. Ніяк я сюди не міг добратися, бачите? І такий непоганий судачок. І дуже, дуже він так резво клюнув. Будемо сподіватися, що є ще. Десь посередині закиду довбанув. Класний в розмірі судачок. В приємному розмірі. Да, ну тут головне не влізти в корчі, бо тут досить багато чепи. Особливо на бровці, на береговій. Тут є ще декілька перспективних підходів. Зараз я прокидаю. Тут ще кину разів три. І потім піду туди лівіше, там теж місце гарне. Чисто на волочіння. Але більше клювань поки немає. Треба змінити місце. Спробувати трошки. Странно, що окунь не відізвався тут на береговому свалі. Зазвичай він тут дуже активно дзьобає. Ось тут ще непогане місце. Тут і по окуньку теж, і окунь, і судачок. Спробуємо ще тут.
Ну, хоч трохи вода спала. Це радує. До речі, течія пішла. Пішла течія. Так, якщо пішла течія, треба вертатись. Треба вертатись на ту, на то місце. Там судак є. І по толчку він має, має клюнути. Ось. Бачите, як швидко. Як швидко підіймається вода. Дуже так агресивно. Дали воду. Це треба пере... переждати цей момент. Так, а не змінити ли нам приманочку, друзі? Класичний хочу спробувати класичний джиг. Такий віброхвостик візьмемо. І зараз я його на шарнірчик заряджу. Ось. Супер. Тепер зараз шукаємо шарнір. Так, який поставити? дванадцять грам я тут, в принципі, частіше всього ловлю. Тим паче зараз почалася течія. Так що поставлю дванадцять грамів. Да, окуляри не завадили б тут. Сонцезахисні, скажу я вам. Почали течію розкачувати. Ну, може. Такі моменти судачок, в принципі, активізується. Повинен прокльовувати. Нема більше клювань, як це не дивно. Бачите, я дуже вдало встиг перед самим-самим, перед самою подачею води. І якраз в цей момент судак і активізується, і співпало це. Як тільки я підійшов, дали якби воду, я ще це по проводці не відчув, а вже судак відчув і клюнув. Ну, сто відсотків там судаки ще є, я впевнений. Просто це, що качають воду, це перше.
Ух, жерех увалив. Такий кіла три. Точно. Зіграв дуже класно. Такого би спіймати, це було б задоволення шикарне. Немає, я розраховував, що окунь буде ще паралельно, но щось, щось поки окушок щось теж не, не торопиться. Тут от він на береговій бровості зазвичай завжди був. Де він зараз? Да, комарі трохи достають, якщо чесно. Ого! Тут навіть якщо в мене клюне, я його не протягну, мабуть. Один закид зроблю. А, друзі, була покльовочка. Вже майже під самим берегом тут. Придеться ще кинути, як мінімум один раз. Не знаю, хто це був. Судачок чи окуньок, але покльовка була. Фу, блядь. Ох і комарі. Ох і дають. Ох і дають копоті, блін. Друзі, будете вибиратися на вечірню риболовлю, обов'язково беріть спрей. Тому що це в цьому році висока вода і комарів буде дуже багато. Зараз от, коли вона почне падати, Так, вирішив ще одну точечку перевірити, поки ще не стемніло. Бачив, що тут ловили, приходили, пробували ловити судака. Спробую і я тут пару разів кинути. Довго не буду. Якийсь хижак прямо тут б'є під ногами. Ага. Бачите, такий місток замаскирований. Ух, не знаю, друзі, чи ви бачили. Жерешок випригнув повністю із води. Ох і комари. Так, судачка щось не наблюдається тут. А! Друзі, була покльовка, з'їло приманку під самим берегом. На береговій бровці. Все ж таки він тут є. Ну, клюнь. Не витримує ці цих комарів вже. Просто, блін. Просто з'їдають, друзі, просто з'їдають. Це окунчик. Це окунчик з бровочки. Ну, мені так здається. Все ж таки Все ж таки зміг я ще якусь рибку вам показати. А, ну ще. От нельзя так казати. Ніколи, ніколи не можна казати, що вже, що вже є риба, коли ти її ще не взяв в руки. Бачите, друзі, кажу, зміг показати, а я його не дотягнув. Це окушок був. По відчуттям, по відчуттям це був окушок. Да, там, звісно, зацепів маса. Да, друзі, там стоїть окушок на брості, ви бачите? Вже мовчу, вже мовчу, друзі. Ну цей менше. Той був крупніший. Ось, ось, бачите? Ось такий от окунчик. Ну, <laughs> приємно. Бачите, першого злив. Ну-ну. Я, в принципі, зрозумів, де він там. Бачите, там на самому викиді чіпає де. Ну, це якщо обриваю, то будемо закінчувати. Так, друзі. Все ж таки мені все, все найметься, все найметься, друзі. чотири грама малувато, но спробую. Без нічого, без застібки, без... Спробую чисто на окуня. Докину я туди чи ні. Це так. Просто щоб для контента, як то кажуть. Це така, що піднімається рівень, друзі. Щоб зараз мій рюкзак там не затопило. Головне. Так, друзі, цікаво, цікаве тут місце. Ще треба буде сюди приїхати. Зі спінінгом обов'язково.
Ну, бачите, що, що творить? Прям майже на берег вилітає. Не знаю, що це. Що це за хижак там під самим берегом. Але він там вже... Ух ти! Друзі, ви вірите чи ні? Була покльовка. І іменно удар, як жерех чи хто це. Друзі, була покльовка, причому така відчутна. Ну, вже другий раз навряд чи він клюнеть. Це жерешок. Якщо б був космастер, можна було би спробувати. Да, друзі, цікава дуже. Видалася дуже цікава риболовля. Оце я хотів порибалити на фідер. А, такі, а така получилась рибалочка. О, друзі, є. От ми зараз і подивимося, що це. От ми зараз і подивимося. Окунчик. Це окунчик, друзі. Ви бачите? Під самим берегом ганяє. Клас. Оце прикол. Щось закрутилося тут. Вже темніє, комари з'їдають, а риба клює. Ви бачите? Який в мене сьогодні прикол. Да. Переключився я останні рибалки на фідер, а тут, а тут такий кльов на, на джиг. Ви бачите? Що, все вже? Оп! Друзі, ще. Ще був окунь. Ще був окунь. Ви бачите, не треба нікуди кидати. Просто риба під ногами. Просто під ногами. В цій канавці. І клює, і клює. А тут чотири грама може і забагато, но на кожній проводці. На кожній проводці є клювання.
Оп! Ви бачите, що твориться? І це щось таке. Це щось гарне, друзі. Ух ти! Ух ти! Ви бачите? Друзі, в берегу стоять окуняри. І дивіться, як з'їв. Клас! Оце вже, оце вже бомба. Ви бачите, на вечір вийшли. Оце цікаво. Майже під ногами. Клас. На. Так що, це про що говорить, друзі? Це говорить про те, що коли от ось так б'є риба, обов'язково треба пробувати пробрасувати. Бо хтось каже, що коли б'є, він не клює. Це все неправда, все клює, самі бачите. І причому дуже непогані екземплярчики є. Все. Прекратилися покльовки. Ну, була стайка, була зграйка. Клас. Ну, я навіть за ці там пару хвилин, друзі, кайфанув дуже сильно, дуже класно. Сподіваюсь, що вам було все видно і покльовочки в самому берегу. В самому берегу. Бачите? І жерешок б'є. Ну, жерешка можна було би спробувати теж на в товщі води я пробую провести. Оце кайф. Чотири чи п'ять закидів підряд в мене йшли покльовочки. Оп, друзі, ще не все, ще не все. Ви бачите? Клас. І головне ж один, один взагалі такий гарнюня попався, да? Головне тут точно кинути. От туди, під бортик, під самий бортик.
Оп! Бачите? <laughs> Відразу з'їдає, відразу. Ох, клас! Оце рибалочка сьогодні, да? За губку. Точний закид, і він підбирає. І він підбирає. Я думав, що вже все, а ще не все, друзі. Клас, це ж треба за буквально за якихось тут п'ятнадцять хвилин стільки клювань. Це взагалі клас. Просто, просто бомба. А я спочатку подумав, що це або жерех, або щучка. І я ще перший раз кинув. І такий був удар, як, ну, різкий, як для окуня, я би сказав. Клас. Да, а я вже думав не перев'язуватися останній раз. Добре, що перев'язався. Ну все, друзі. Це вже точно буду завершувати, тому що вже темніє. Сподіваюся, що вам сподобалась рибалочка моя. Ну, така дуже азартна. Дуже азартна. І судачок гарний такий сьогодні. І окуньки порадували. Так що, якщо не клює біла риба, це не означає, що нічого не клює. Треба пробувати окуня, бачите? Ну, хижака я маю на увазі. Буду прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, нажимайте на колокольчик. Дивіться мої нові відео. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Пока.